Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про PEPE. Яких цілей може досягнути цей мемкоін та чи справді несеться мем-сезон? Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Розпочнемо з найголовнішого, що в 2016 році Дональд Трамп у своєму твіттері дійсно шилив Пепе. Ось таку фотографію він опублікував. Хайп навкруги мемкоїнів все більше і більше зростає. 28 травня CEO DWF, а це великий жирний маркетмейкер, опублікував ось такий пост. І він написав, що вони ведуть переговори з декількома мемами і готові в них інвестувати. У своєму твіттері CoinDesk пише, за яким слідкує 3 мільйона плюс користувачів. Якщо коротко, то росте ефір, Пепе в свою чергу росте в декілька разів швидше. Неодноразово згадував Пепе в каналі, в чаті, і говорити зараз, що іно починається мем-сезон, буде фатальною помилкою, адже мем-сезон вже розпочався і мемкоїни дійсно показують нереальну силу. Про мемкоїни зараз говорять вже багато відомих інфлюенсерів, багато новинних каналів. Це Телеграм гудить, це просто джерела різні, різні новинні також гудять, телеграм-канали гудять. Але замітьте тенденцію, що про історії на Солані, які запускаються мемкоїни, памп-дамп, про них ніхто не говорить, бо це дійсно реальна скаміна. Тобто ти встиг залетіти перший, щось заробив, а хто залетів останній, той так точно втратив абсолютно все до нуля. Тому що це історії просто на 2-3 дня. Памп, дамп, більше тут нічого немає. Але всі ці відомі інфлюенсери, всі ці відомі новинні канали, вони говорять за дійсно хороші мемкоїни. Найхайповіший та найвідоміший мемкоін, на мою думку, на який мемкоін я найбільше ставлю ставку, це іменно на Пепе. Адже цей мемкоін починають обговорювати відомі інфли, але це ще не кінець. На мою думку, це лише початок. Можливо, хтось скаже, ну блін, зараз вже починається нереальний пуш, нереальний шил по Пепе. І далі буде боковик, і Пепе лише буде падати. Тобто зараз ми знаходимося на хаях і нас будуть засаджувати. Для мене історія з Пепе лише набирає обертів. Тим самим мемкоїни, дійсно мемкоїни, які будуть обговорюватися на булрані, якщо це дійсно буде Пепе, то ця монета не дасть 2, 3, 5, 6 іксів, все, далі боковик і ми будемо падати. Ні, такі мемкоїни будуть обговорюватися дуже довго. Цей наратив буде закладений абсолютно у всіх. Всі новачки будуть гудіти, що потрібно заходити в той чи інший мемкоін, адже цей мемкоін буде по $1, цей мемкоін ще зробить нас всіх багатими, і тим самим на сьогоднішній день Пепе лише набирає обертів. Пепе – це мемкоін, який створений в мережі ефіріума, тобто в нативній мережі, не в мережі Layer 2 рішення, Arbitrum, Optimism або Starknet. Ні. Це мемкоін, який створений в нативній мережі ERC20. Тим самим Ефір Foundation вигідно, коли мемкоїни в їхній мережі хайпують, адже це додає набагато крутіших метрик та відповідно, що бустить основну мережу. І неодноразово я вже це розповідав, якщо росте ефіріум, тим самим в декілька разів швидше росте PEPE. А якщо лише зараз прийняли спотовий ETF на ефірі, то потенціал зростання в PEPE ще так точно є. Капіталізацію по PEPE я очікую побачити мінімум в 20 мільярдів доларів. І на секундочку, це мій песимістичний прогноз. Той прогноз, який, на мою думку, так точно відпрацює. Капіталізація по PEPE в 20 мільярдів доларів, токен повинен торгуватися в районі 0.4045. І з дна, по суті, від нашої точки входу PEPE повинен дати більше 8 іксів. А якщо ми беремо від тих цін, по якій зараз торгується PEPE, то це зростання більше, ніж на 200%. І як я вже сказав, це мій песимістичний прогноз, який повинен так точно відпрацювати. Мій оптимістичний прогноз – це капіталізація в 50 мільярдів доларів. І від нашої точки входу, по якій ми заходили в PEPE, це зростання більше, ніж на 20 іксів. Звісно, що це мій оптимістичний прогноз, і до цієї капіталізації PEPE може не дорости. Можемо зупинитися на 35 мільярдах доларів, на 40 мільярдах доларів, так і 50 мільярдів доларів по PEPE ми можемо не побачити. Але звісно, що при капіталізації PEPE в 20 мільярдів доларів я вже буду забирати тіло, і лише з безплатними монетами я буду тузимунити. І звісно, що на кожному зростанні я буду фіксувати профіт. Мемкоїни – це обезбашені токени, які можуть легко перевищити ту капіталізацію, якою я ділився, але в більшу капіталізацію, ніж за 60 мільярдів доларів, я вже так точно не буду сидіти в цих мемкоїнах. І я буду неймовірно радий, якщо ми досягнемо тих цілей, які я в цьому відеоролику озвучав. Тим самим я буду неймовірно радий і я заберу немалий для себе профіт. По суті, ми зараз бачимо, як розростає мем-сезон. Той час, коли мемкоїни взлітають. Альткоїни фундаментальні не ростуть, і потихеньку мемкоїни наводять паніку. І зараз я вважаю, що люди діляться на два типи. Перший тип людей – ті люди, які зараз побачать зародок хайпу, ті люди, які побачать можливість заробити на мемкоїнах, підуть і зароблять. Но є другий тип людей, ті люди, які будуть собі суперечити до останнього, що це реально шлак, що тут не заробиш, але пізніше, коли мемкоїни дадуть 5, 10, 20 іксів, будуть бігти купляти та кричати, що в мемкоїнів ще є потенціал на ріст. Але в цей час Потрібно буде потихеньку скручувати вудочки та з мемів валити у фундаментал. Тому у мене немає бажання бути тим другим типом, суперечити собі. Якщо ми зараз бачимо, що ми на порозі мем-сезону, що мем-сезон наближається, що на мемкоїнах можна буде заробити, то чому б цією можливістю не скористатися? Якщо є можливість заробити зараз або пізніше на тому чи на іншому наративі, я піду і це зроблю. Якщо потрібно перевзутись, перевзуюся. Ми на цей криптовалютний ринок прийшли для того, щоб не суперечити та не виявляти, хто правий, а хто не правий. Ми на цей криптовалютний ринок з вами прийшли, щоб заробити грошей. Тим самим правий не той, хто побачив якийсь наратив, а той, хто на ньому заробив. І закінчимо це найголовнішим: мої ознаки, коли Пепе буде досягати свого піку. Перший пункт – це те, що Пепе, на мою думку, повинен обігнати по капіталізації Шибу Іну. Другий пункт – це те, що Дональд Трамп буде говорити, буде постити фотографії в своєму твіттері про Пепе або з Пепе. Третій пункт – це лістинг на Coinbase. Та четвертий пункт – це лістинг на Robinhood, іменно спотовий лістинг. Тому що, по суті, найтоповіша біржа, найбільша біржа в США – це Coinbase. Вже залістила Пепе, але не на спот, а на ф'ючерси. І, на мою думку, лістинг на спот – це лише питання часу. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!